У Києві, як і в інших містах Радянського Союзу, багато випускників середніх шкіл прагнуть придбати виробничу кваліфікацію. Для них в цьому році відкрито нові учбові заклади, технічні училища. Познайомимось, як ідуть заняття в училищі номер 1 при заводі «Більшовик». Урок креслення. Разом з своїми товаришами тут вчаться вихованки київських шкіл Валентина Єланська та Валентина Козленко, Анель Мочубська і Валентина Скрицька. Добрі знання з креслення допоможуть Валентині та її товаришам досконало оволодіти майбутньою спеціальністю креслярів. З цікавістю вивчає молодь токарну справу. З перших днів навчання полюбили училище В'ячеслав Багрій з Вінниччини, киянин Олексій Костін, Валентин Бинський з Чигирина. Теоретична підготовка, здобута в середній школі, допомагає юнакам швидко розібратися в новій справі. Нові знання закріплюються на практичній роботі в майстерні. Під керівництвом майстра Данила Ілліча Кесельмана Валентин Бинський опановує управління супортами. Замість різця поки що використовується олівець. Тут можливі й помилки. Але майстерність ще прийде. Перше завдання одержує від майстра Івана Григоровича Коваля Олексій Костін. Неважко зрозуміти його хвилювання, адже це його перша стружка. На перший раз непогано. Мине небагато часу, і Олексій стане кваліфікованим токарем. А тепер ми розповімо вам про юнаків, які після закінчення середньої школи прийшли працювати на Одеський завод імені Січневого повстання. Справжнім піклуванням і увагою оточив молодих робітників колектив цього заводу. У токарній справі багато уміння, корисних порад передав комуніст Володимир Савельович Креминський комсомольцеві Михайлу Єніну, що прибув з Донбасу.
Кілька місяців тому комсомолець Леонід Валенко склав екзамени на атестат зрілості. Зараз він уже самостійно працює токарем. Знання з геометрії, набуті в школі, допомогли Михайлу Тяпкіну швидко освоїти професію токаря-розмітника. Ще в школі комсомолець Олександр Соколов вирішив обрати спеціальність розмітника. Середня освіта допомогла і цьому юнакові. Після роботи молоді робітники поглиблюють свої виробничі знання в заводській школі техмінімуму. Сьогодні заняття на тему «Продукція нашого заводу» проводить інженер-конструктор Тягунський. Так почалось трудове життя молоді, про яку ми вам розповіли. На Київщині в заплаві ріки Ірпінь розкинулось село Козаровичі. Нещодавно колгоспники села збудували собі клуб. Тут вже працює багато гуртків, створені всі умови для культурного відпочинку. Особливо приваблює жителів бібліотека, в якій осінніми вечорами можна зустріти і молодь, і літніх колгоспників. В бібліотеці понад 700 читачів. Тут більше як 4 тисячі томів різних книг з багатьох галузей знань, творів класичної і сучасної літератури. Бібліотекар, комсомолка Тетяна Куцапал добре знає інтереси своїх читачів, завжди дбає про кожного з них. Роман «Переяславська рада» вже давно хоче прочитати Пимон Григорович Горголь, колгоспний столяр. Сьогодні його бажання здійснилось. Цікавий історичний роман прочитає садівник Галина Давидівна Шостак, а комсомолець Василь Коломієць просить ще один хороший роман про любов. Велику допомогу бібліотеці подає її актив, книгоноші Галина Іванча, Галина Полегенька, Марія Корсун. Щодня після роботи вони підбирають для читачів книги, які були замовлені в бібліотеці. І кожного вечора на вулицях села можна побачити трьох подруг, які охоче прямують до будинків колгоспників. Сьогодні Галина Іванча побуває в гостях у знатного коваля. Галина Полегенька завітає в сім'ю конюха. Марія Корсун відвідала колгоспницю Надію Василівну Іваницьку, гостинно зустріла книгоношу господарка дому. Повість Олеся Гончара «Таврія» читатиме в цей вечір батько Надії, пенсіонер Василь Степанович.
Але треба ще записати нові запити читачів. Велику і корисну роботу проводять сільські книгоноші. Львівський інститут прикладного і декоративного мистецтва. Багато юнаків і дівчат розвивають тут своє художнє обдарування. Студенти першого курсу опановують техніку академічного малюнку. Цей малюнок з натури особливо близький комсомольці Едіт Лугак, дочці закарпатського лісоруба. Клас художнього розпису текстилю, яким керує Євген Володимирович Арафикін. Над цим ескізом працює Яків Скрябель, син оленяра з далекої Якутії. Маргарита Пашкевич з Дніпропетровська розробляє малюнок нової тканини. В учбових майстернях студенти самі перетворюють свої ескізи в барвисті тканини. Різноманітна програма навчання в інституті. Клас різьби по дереву. Деталі художнього оздоблення будинків виготовляє Анатолій Скиба, син кримського рибака. Високохудожні зразки творчості студентів. Спортивний кубок розписує Володимир Лобанов з Львова. Цьому складному мистецтву навчають в класі кераміки. Над вазою, присвяченою пам'яті українського письменника-борця Ярослава Галана, працює дипломант інституту Всеволод Шпиганов. Його консультує старший викладач Федір Ткаченко, вихованець цього ж інституту. Мистецькі вироби вихованців інституту прикрасять побут радянських людей. Севастополь – місто-герой, місто безсмертної слави російської зброї. Радісно святкували севастопольці сторіччя героїчної оборони міста. В дні свята чорноморські моряки одержали великий подарунок – будинок матроса. Урочистий мітинг відкрив контрадмірал Калачов. Автор проекту палацу, архітектор Кіреєв, секретар Севастопольського міському комсомолу Кулагін щиро вітали молодих моряків з відкриттям чудового культурного закладу.
В цей же вечір в новому палаці відбувся перший матроський бал. Ще довго лунали пісні і музика над святковим Севастополем, містом невмирущих бойових традицій.